РЕБи для оборонців передала Калинівська громада. дев'ятого грудня – Міжнародний день пам'яті жертв злочину геноциду. Рятувальник Богдан Кирилюк встановив рекорд України. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо. В ніч на дев'яте грудня Україна зазнала чергової повітряної атаки росіян. Дякуючи нашим П П О, усі безпілотники над Вінниччиною були збиті. Та через падіння уламків російських Б П Л А пошкоджено зерносховище. Руйнувань зазнали холодильник, трактори, оприскувачі та лінії електропередач. дванадцять систем радіоелектронної боротьби передала українським захисникам Калинівська громада. Цю техніку придбали в рамках обласного проєкту «Безпечні стійкі громади». Сучасні реби приглушують сигнали ворожих дронів, радіозв'язку та іншої техніки, захищаючи українських оборонців від атак російських безпілотників.
Калинівська громада продовжує підтримувати Збройні сили України. Так, дванадцять систем радіоелектронної боротьби передали бригаді «Червона калина». Ці пристрої глушать сигнали ворожих безпілотників, еф пі ві-дронів і ударних мавіків.
Летить там ворожий F P V-дрон мультироторного типу, чи Мавік, чи якесь ударне крило, вони подавляють сигнал, і вони просто ці реби, ці засоби, які летять, падають. Ці засоби захищають особовий склад.
Кошти на придбання ребів виділила Калинівська міська рада, яка перемогла в конкурсі «Безпечні стійкі громади».
В рамках програми обласної ради «Безпечні стійкі громади» в Калинівській громаді ми передали реби для Червоної калини. Це наші захисники, які боронять країну. Це те, що потрібно саме їм.
Ми прийняли участь в трьох конкурсах, три виграли. Два конкурси – це по військовій допомозі, тридцять мавіків і дванадцять ребів, і один конкурс по реабілітаційному відділенню обладнання для наших захисників.
Системи РЕБ уже незабаром допомагатимуть українським військовим нищити ворога на передовій. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Надзвичайний і повноважний посол Молдови в Україні Валеріу Ківер відвідав Вінниччину. Під час робочої зустрічі з керівництвом області обговорювали будівництво прикордонного мостового переходу через Дністер та реконструкцію автомобільного пункту пропуску Могилів-Подільський. А також напрацювали проєкти по розвитку мережі реабілітаційних центрів.
Продовжується, і все це теж накладає свої страшні.
Будівництво прикордонного мосту через Дністер у районі Ямпіль-Косеуць, реконструкція пункту пропуску Могилів-Подільський, яка покращить умови для експорту сільськогосподарської продукції, та створення нового пункту пропуску Брониця.
Ми продовжуємо працювати над розвитком.
Саме ці питання обговорили керівництво Вінниччини з повноважним послом Молдови в Україні Валеріу Ківер.
Ми високо цінуємо підтримку Молдови у наших Євроінтеграційних прагненнях України та наш спільний конструктивний підхід у регіональній співпраці. Цього року виповнилось двадцять п'ять років, як Вінниччина має надійного партнера в Молдові. Це Сороцький район, і в тому числі, який із, ми сподіваємось, завершення мосту Ямпіль-Косоєць стане ще ближче.
Надзвичайний і повноважний посол Молдови в Україні Валеріу Ківер приділив значну увагу питанню ветеранської політики. Обидві країни мають чималий потенціал щодо реалізації спільних проєктів у різних сферах.
Ви згадали, що Вінниця – сільськогосподарський регіон, який дуже схожий на Молдову, тож у нас можуть бути хороші спільні проєкти.
In our country. So this is the biggest uh, and important project that we have now together. And I'm glad that this is on the territory of, uh, of uh, Vinnytsia region.
І ви згадали про перенесення різних підприємств зі східної частини країни. Я можу вам сказати, що не всі вони їдуть до вас, але деякі з них переходять річку і вони працюють у Молдові.
I know that there are some issues related to the phytosanitary uh, checkpoint outside Mogilev Târgoviște-Cataci.
Тому для нас це також важливо зберегти ці підприємства живими, виробляти, залучати тих українських громадян, які сьогодні є в Молдові.
Uh, we got a lot of messages from new administration, from different institutions asking us to solve the problem.
Під час зустрічі напрацювали нові проєкти створення спільних реабілітаційних програм із залученням молдавських фахівців. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральна асамблея ООН ухвалила Конвенцію про запобігання злочину геноциду і покарання за нього. Ухвалення документа стало, зокрема, наслідком Другої світової війни і тих масових злочинів, які були скоєні під час неї. Для нашої національної пам'яті вшанування жертв геноцидів та справедливе покарання за цей злочин має особливе значення. У двадцятому столітті на території України тоталітарний режим, комуністичний і нацистський, вчинили кілька злочинів геноциду. Голодомор, геноцид українців тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, Голокост євреїв та геноцид ромів під час німецької окупації, геноцид кримськотатарського народу радянською владою в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Через сімдесят шість років після ухвалення Конвенції про запобігання злочину геноциду та покарання за нього війна Росії проти України супроводжується геноцидними практиками щодо нашого народу. У нас в гостях Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас!
Вітаю.
Геноцид українців у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, вчинений радянським режимом за допомогою штучного голоду. Наскільки світом визнаний цей акт геноциду?
Вітаю ще раз шановних глядачів. Дякую за запрошення. Дійсно, сьогодні ми маємо річницю ухвалення Конвенції ООН про запобігання злочину геноциду та його покарання. Загалом, коли ми говоримо, таку трішки преамбулу зроблю коротеньку про термін геноцид, то ми маємо знати про те, що це поєднання двох термінів грецького і латинського походження. Генос – рід, плем'я, цид – вбиває, вбивати. І був введений американським дослідником єврейського походження Рафаїлом Лемкіним в публічний науковий дискурс в тисяча дев'ятсот сорок четвертому року. Якщо ми говоримо безпосередньо про Голодомор, геноцид тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років в Україні, здійснений комуністичним тоталітарним режимом, то дійсно ми говоримо про те, що це є акт злочину проти українського народу і, власне, є свідченням геноциду, організованого комуністичним тоталітарним режимом Сталіним і його прибічниками, найближчим оточенням в Україні. Про міжнародне визнання Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, то на даний момент ми маємо знати, що двадцять вісім парламентів країн світу, безпосередньо не рахуючи Україну, яка це зробила рішенням Українського суду у дві тисячі десятому році, на даний момент визнають безпосередньо Голодомор, геноцид тридцять другого — тридцять третіх років в Україні, власне, геноцидом. І, власне, однією з ключових завдань української держави і дипломатів, і в нас суспільства загалом в, в українському суспільстві завданням є максимальне охоплення і донесення в світі і продовження цієї роботи в Україні стосовно цієї теми, задля того, щоб людство знало про безпосередньо цей злочин проти українців і українського народу, і щоб, власне кажучи, це було запобіжником повторення, повторення таких злочинів вже в сьогоденні.
Про сьогодення. Українці і сьогодні продовжують відчувати ось цей геноцид. І які ж дії держави щодо цього?
Ну, так, знову ж таки, звернувшись до двадцятого століття, на жаль, враховуючи ці практики злочинні як комуністичного тоталітарного режиму, так і нацистського, націонал-соціалістичного, про який ви згадали, цей злочин Голодомору геноциду тридцять другого — тридцять третіх років, депортації кримсько-татарського народу в сорок четвертому році, так і злочин нацистів, Голокосту євреїв в часі Другої світової війни і геноциду ромів. Ми бачимо, що, на жаль, непокаране зло має властивість до рецидиву, до повернення. І це зло повернулося безпосередньо вже в двадцять першому столітті. Ми бачимо, що вже на протязі одинадцяти років Російська Федерація веде сучасну російсько-українську війну, збройну агресію проти України, і безпосередньо повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році також стало новим етапом.
цієї війни набагато ширшим вже за масштабами. І ми з вами бачимо ті злочинні, також геноцидні практики Російської Федерації по відношенню до України. І загалом тут варто зазначити, що ще на початку повномасштабного вторгнення український парламент прийняв постанову про вчинення Російською Федерацією геноциду в Україні, враховуючи вже на той момент широкомасштабну війну і геноцидну природу дій Росії в Україні вже визнали низка країн Європи і світу. І, власне, тут також одним із основних завдань української держави є як і донесення в усьому світі цих страшних діянь Російської Федерації по відношенню до України, так і збір свідчень задля майбутнього, сподіваємося, всі покарання злочинців політичного військового керівництва Російської Федерації на чолі з так званим їхнім президентом Владимиром Путіним.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, у нас в студії був Олексій Серветнік, головний спеціаліст першого міжрегіонального територіального відділу Українського інституту національної пам'яті. Рекорд України з подолання дистанції півмарафону на гребному тренажері встановив двадцятидев'ятирічний рятувальник із Вінниці Богдан Кирилюк. Боєць Де Ес Ен Ес здолав дистанцію двадцять один кілометр дев'яносто вісім метрів, менш ніж за півтори години. Аналогічний рекорд у світі належить новозеландцю, який подолав ту саму дистанцію за одну годину вісім хвилин.
П'ять, чотири, три, два, один.
Кілька місяців щоденних тренувань на гребному тренажері, аби встановити національний рекорд. двадцятидев'ятирічний вінницький рятувальник Богдан Кирилюк опанував новий для себе вид спорту.
Підготовка до рекорда в мене зайняла приблизно до трьох місяців. Я займаюся доволі часто кросфітом, і мені натрапив один з цікавих комплексів, де світові атлети гребуть сорок два кілометри на гребному тренажері. Я спочатку спробував це виконати, але в межу в сорок два мені не, не вдалося досягнути. І я зацікавився в подоланні півмарафону.
Богдан Кирилюк першим у нашій державі встановив такий рекорд. У світі подібну дистанцію здолав новозеландець за одну годину вісім хвилин. Досягнення бійця Де Ес Ен Ес зафіксували у Національному реєстрі рекордів України.
В рекордах так важко придумати щось нове. За весь час, поки я тут працюю, практично вже всі номінації, так чи інакше, був час, коли реєструвалися. Сьогодні у Вінниці вперше відкривається номінація, яка називається таким чином «Найдовша дистанція, яку подолано на гребному тренажері».
Богдан здолав відстань на гребному тренажері у двадцять один кілометр дев'яносто вісім метрів, менш ніж за півтори години.
Новий рекордсмен України Богдан Кирилюк.
Богдан Кирилюк після встановлення національного рекорду знову почав тренування, аби перевершити власні досягнення. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина. Виставка старовинних хусток, майстер-класи та збір коштів на Збройні сили України. У Вінниці пройшов Всесвітній день української хустки. Вперше цей день почали відзначати шість років тому флешмобом. Тепер це стало святом, яке об'єднує українок в усьому світі.
Хустка відродження. Під таким гаслом цього року у Вінниці відзначили День української хустки. Проводять його уже вшосте. Започаткувала День хустки громадська діячка Людмила Станіславенко. У давнину жінки покривали голову та носили очіпок чи каптур, а термін «хустка» з'явився лише у шістнадцятому столітті.
Я зустрічаю українок в Києві, за кордоном, в українських хустках. І це наповнює мене радістю, тому що я розумію, наскільки це сильно, знаково. Адже ще буквально там шість-десять років тому це не було так модно, а сьогодні наше завдання ем, і молоді показати, наскільки це крутий модний аксесуар, наскільки він актуальний.
Понад двадцять східноподільських хусток привезла на свято Ірина Захарчук, директорка заповідника «Буша». Цю чорненьку хусточку носили чернівчани століття тому.
Вона дуже унікальна. Подивіться, наскільки багата вишивка, наскільки вона дорога. Вона не вдівалась, не пов'язувалась просто на голову. Під низ ще зав'язувалася біла хустка з бавовни, а тоді вже йшла оця чудова хустка.
Хустка в українських родинах була однією із найбільших реліквій та передавалась від матері до дочки. Залежно від регіону, жінки по-різному зав'язували хустки. На Поділлі найчастіше зав'язували на підборідді, іноді заміжні жінки обмотували кінці хусток навколо голови й ховали їх. Така форма нагадувала тюрбан. Молоді дівчата любили носити світлі, яскраві хустки, також білі, старші жінки – темні. Забезпечені панянки носили хустки з натуральної вовни або шовку.
Ми сьогодні говоримо, що українська хустка чи хустка в традиціях українського народу, то ми повинні розуміти, що для нас, українців, хустка, що для нас, подолянок, хустка. Це наша історія, це наші обряди, це наші традиції, це наші звичаї, це наше сьогодення і це наш завтрашній день.
Під час заходу збирали донати на підтримку Збройних сил України. Всі зібрані кошти, а це тридцять тисяч гривень, підуть на підтримку тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Дякуємо, що постійно залишаєтесь з нами. Журналісти телеканалу Вінниччина і надалі будуть вас інформувати про найважливіші події. Бережіть себе. До зустрічі!